Херсонську область дивлюсь. Чи буде звільнена вся територія Херсонської області від рашистів? Те саме, майже вся. Щось не зможуть звільнити. Якась частина залишиться окупована. А, перекриваю. Так. Перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів Збройних сил на звільнення Херсонської області від окупації по Вищому суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде. Так, вищі сили. Скажіть, покажіть, що заважає звільнити повністю всю територію Херсонської області від рашистів, від росіян. Скажіть, що заважає? Нема за що це робить. В підвішеному состоянні відклали на потім. Тримають на тому, в тій ситуації, яка зараз є, нема чим наступати. Справедливість буде. Дуже великі втрати. І наступ буде. Так. Загроза для тих, хто там проживає. І так, звільнення. Відіб'ють. Цю територію відіб'ють від рашистів. Добре. Прибираю все, що заважає, перешкоди. Дуже складний такий напрямок, дуже складний. Заперечую негатив. Це те, що територія буде повернута в Україну. Доблесть. Доблесні воїни сражаються, повернуть. Це залишаю. Це заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголохоронці, прошу захисту для Херсонської області, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають поверненню цієї території в Україну, щоб е, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення Херсонської області від рашистів повністю остаточно. Буде так, і якмога швидше. Так буде. Буде так. Перешкод більше нема. Прошу допомоги Божої.